З вірою у перемогу. У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку.
Наша виставка називається «З вірою в перемогу». Тут представлені це шеврони різних підрозділів Збройних сил України, це е, марки, листівки, це е, конверти поштові, а також речі, які передавали нам волонтери, військовослужбовці, якими користуються у побуті на фронті. Ми розпочали збирати колекцію, яка відображає сучасні події російсько-української війни, з марки, яку нам подарував доброволець батальйону «Донбас». Саме з цієї марки розпочалася наша е, виставка. Чому? Тому що її подарував військовий, який з перших днів був на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Це перша марка, яка розпочала нашу колекцію.
Перша марка дала поштовх для створення повноцінної колекції, яка відображає основні події війни та національного українського спротиву.
У нас на виставці представлена ціла серія «Доброго вечора, ми з України». Це видатна подія, яка показує а, мужність людей, які не тільки на полі бою можуть показувати героїзм, а й ще й в тилу. От, наприклад, як а, тракторні війська, коли а, звичайний фермер може допомогти Збройним силам України. Шеврони нам передають волонтери. Шеврони нам передають військовослужбовці, які бувають на наших виставках. Це тільки маленька представлена частина шевронів, які знаходяться в нашому музеї. Ляльки-мотанки – це обереги, їх передають на фронт, виготовляють діти. Ми робили декілька майстер-класів, і діти виготовляли янголів, обереги, ляльки-мотанки, і ми всі ці експон... предмети передавали.
Пані Марія зазначила, що діти часто відвідують музей, тому заклад створив навчально-пізнавальну базу для такої вікової категорії.
Ви бачите серію буклетів, які розповідають дітям про вибухонебезпечні предмети, як вони виглядають, як треба себе вести, якщо ти побачив, що не можна торкатися. Дана серія буклетів, вона в ігровій формі розповідає про дуже серйозні та важливі речі. І саме завдяки ігровій формі ми можемо більш доступно дітям донести цю інформацію.
Виставку створили для того, щоб відвідувачі музею змогли краще уявити події війни, розповідають працівники музею. Захід триватиме до кінця березня. Андрій Логвиненко, Ігор Митник, новини П Т Р К.